Друзі, всім привіт! З вами Сергій. Що ж, з трудом я приволік трактором оцю огромну колодину. Це ще більше, ніж я в прошлий раз різав. Не знаю, зараз буду пробувати її загружати, і я не знаю, як я її поріжу. Да. От така вона здоровенна, друзі. Здорова просто. Ого-го. А яка красива, бачите, зелена, дуже гарна. Єлі трактор справився. Я їхав задом, задом, задом. Ну що ж, будемо зараз загружати. Скільки ще підняти?
Ще. Ще зелена, ще
Скільки ще? О, давай. Ого, ще чуть-чуть. Найс. Треба буде змити тут. Що ж, загрузили ми її сюди, прикрутили. Оце я не можу прикручити, прикрутили тільки одною. Надіюсь, що воно нікуди не покотиться. Ця колодина, друзі, просто. Да. Так, це раніше розрізала, тут вона вже потемніла. А з цієї сторони вона гарна зелена. Ну що ж, закриваємо і будемо різати зараз. Тільки що ми сняли один інч, щоб потім слідуючий все йшло по два інча. Далі йдемо ріжемо все по два інча.
Нормальний слабик. Давай, дивимося. О! Яка красота.
Спасибо.
Дуже файно получилося. Такі чорні п'ятна.
Зелений.
Друзі, це сама любима моя робота — змивати слаб. А ну побачиш, чи тут волн немає. О, тут чуть-чуть заїло, волна. Вже пилка тупиться. Ну ладно. Дивіться, який файний просто візерунок.
Такий зеленкуватий.
О, яка красота.
Ого. Він на відео даже не такий яркий, як на самом деле. Диви.
Вообще, да. Що ж, виходить, оця штука впирається в цей угол. Дуже широка колодина виходить. Мені надо, прийдеться либо зараз бензопилою це трошки зрізати, либо попробувати стисати. Я чуть-чуть стисав, зараз ще раз попробую зайти. Якщо не вийде, то будемо бензопилою обрізати. А ну. Так, пробуємо. Заходить з трудом. Так, тут пройшла, хорошо. Але зараз пилка дуже важко йде. Надіюсь, мені її хватить, щоб розрізати колоду.
Надіюсь, цією лентою ще закінчить оцю колодину. Аж дим іде. Дим виходить, уверенно. Фух, пройшло. Змогли все-таки дорізати. Ого! Ну, вона і здорова. А, друзі, зацініть, який слаб красивий. Продовжуємо різати. Запускаємо воду. Ага. Не проходить. Знову не проходить. Впирається. Є. <laughs> Ну тут воно звужується, то там должно проходити далі. А цей уголок не проходить. Надо було топоря взяти. А нічого, така теж штука подойде. Що под руку попалося. Якраз, якраз! Давай.
Нормально. Да, оце то слабіки. Ну, ріже, пилка справляється. Важко. Але ріже. Давай, ого. Гарний. Давай, це вже у нас половина. Ой, яка красота. О, що ж тут вже вигниває м'яке, де сучок був. Ну, для епоксидки, якщо що, хтось купить, для епоксидки буде заливати. І так, зараз миємо ще оцей слаб, він, він один із самих центральних, тобто це, це прямо центр колоди. Він уже по собі красивий, але його помиємо, побачимо. Да. Там трошки прогнило, де сучки. В цьому і є одна проблема із паплер, що вони дуже швидко, де сучки прогнивають, і тому вони довго не живуть. Це не є довгоживуче дерево. В середньому ці дерева живуть десь вісімдесят, а, ну не в середньому, десь максимально, або так скажемо, від сорока до вісімдесяти до ста років. Дуби, наприклад, живуть до чотирьохсот до шестисот років ростуть, а ці дуже швидко. Іноді навіть двадцять років воно в корні згниває і падає, а, прогниває. Все таки, або якщо вже вісімдесят дев'яносто, ну це вже предел, то вже просто аж хорошо для дерева. Таке воно. Воно м'яке трошки, але воно красиве. А з нього роблять дуже багато кухонь, кухні роблять з нього всякі а, молдинги, такі обшивки а, вокруг дверей, всякі такі ето, хороші столики, або ще щось таке роблять, те, що не потребує а, дуже великої нагрузки. Треба знов воду заливати вже прямо на пару слабів, вода прям моментально закінчується дуже швидко. Хай вона собі набігає там, а ми будемо продовжувати різати. Да, вже пройшли центр. Вже там місце є.
Ось скільки тирси виходить з цього дерева. Дивіться, яка вона зелена! Тирса прямо зелена. Давай. О! Гарний. Гарний слабий. Так. Що ж, треба перевернути його, треба гарненько десь це зацепити. О! Ого! Так. Що ж, треба перевернути до кінця його. Отак зробимо. О! Гарно. Кудись зацепимо. О, з'їжджає, з'їжджає. Так. Ми це зробили! Нікуди воно зараз не поїде. О! Біленька. А це на дрова піде. Це будуть дрова. О, туди. Так. Все, виставили. Ми йдемо знову по два інчі. Ми все робимо по два інчі, так як це для мене максимальний розмір, який ми зможемо легко руками передвігати. Бо якщо давати ще товстіший, то ми не справимося, це дуже тяжко буде його все носити. І ми робимо все для онлайн-продаж.
Давай, пробуємо. Дивимося, що у нас тут. А? Гарно, гарно. Як висипається, аж дим іде, чи що там непонятно. Хоча води даю максимально. Важко йде, важко йде, ну йде. Сразу буду різати следующий заход. Красне даже, диви, красне є, глянь. Ого. Що ж, друзі, ми це зробили, змогли розрізати ще одну здоровенну колоду. Ця ще більше була, ніж предыдуща. О, ми разом сразу три. Ого! Та її навіть здвинути не можна. Стоп. Ого, вона приклеїлася. <laughs> Та, так, зро... О, єсть.
Oh, not bad. Так, та ти що? Ух. Yep. Looks beautiful. Що ж, друзі, миємо последній слабік. Смиваємо цю красоту. Так. Все, гарно. І так, от наш, друзі, результат, що ми сьогодні різали. Вісім гарних слабів по ширині майже двадцять два двадцять три інча. Пилка з трудом прорізала, це її був максимальний розмір. Але справилося, і ми раді, раді, що вийшло розрізати. Тепер треба буде завести їх, скласти, щоб воно а, лежало, сохло. Деякий час воно вже буде просто лежати, бо а, слаби, отакі свіжі, а, не можна використовувати, а як мінімум півроку, а то й навіть від півроку до двох років, дивлячись, що ви хочете робити. Або треба їх бистренько відправляти на сушилку. Ну, не бистренько, їх треба буде відправити, щоб а, перед тим, як їх пользуватися, перед тим, як щось з нього робити, треба буде відправляти на сушилку, таку, що може ускорити сушіння до місяця. Але мені на даний час у мене такої сушилки немає, то а, воно поки буде лежати, сохнути, а потім, надіюсь, ми зможемо построїти сушилку і досушити вже їх сушилочки. А зараз поки що, як мінімум, півроку. Та, а, деякі коменти писали, чому ми а, нічого не робимо, а із слабів порізали і вже ж чекають зразу, щоб ми щось з них робили. На даний час із живого дерева, отакого свіжого, мокрого, а, якісь, а поки ще слаби мокрі, то з цих слабів, наприклад, мебель зовсім не можна робити. Мінімум рік. Тому ми їх зараз порізали і вони будуть просто лежати, сохнути. Як мінімум півроку, а то й навіть рік, а можливо ще й більше. Так як це живі слабища. Хіба якщо на щось таке непонятне робити, то да, можна, но треба хоча б, щоб півроку полежали. Що ж, друзі, тепер треба відвести це все, скласти, щоб воно сохло.
Так, надіюсь, я не переверну. Вага зменшилася, то думаю, що вже трактор зможе підняти, але треба заїхати рівно. Так. Щоб не перевернути, хоч би. Окей. І впритик. Нам треба геть впритик. О, вау, треба трошки правіше взяти. О, з трудом. З трудом. У, як важко. Так, все, з'їхали. Треба зараз опускати. Отак, отак. Ого-го, шатається. Воу, вау! Качеля! Все, пониже опустили. Даже колеса, дивіться, тоненькі стали. Прямо спортивна машина Феррарі. З таким грузом. Ну що ж, помаленьку будемо їхати туди, щоб нічого не случилося. А, друзі, трошки запороли. Надо було оцю пачку, цю колодину треба було зложити тут, а я її взяв наперед, зложив, і зараз прийдеться оце все перекидати на цю сторону.
Да. А ці ж слаби більше, ти кажеш.
А ці слаби дуже великі, да. Ці слаби більші. Да, хороша задачка у нас.
Диви, які суцвіття вже сухенькі.
А, вони побіліли, прямо біленькі стали. Ці зелені, але коли вже почнеш е, з ними щось працювати, коли вони висохнуть, вони вернуть свій колір. Вони свій колір вернуть, просто коли вони сохнуть, вони біліють. Ну що ж, приступаємо і будемо складати. Хай сохне. Що ж, друзі, закінчили ми складати. Як бачите, вже наші дві здорових колоди лежать тут. Вони будуть деякий час сохнути. Ми до їх, можливо, колись вернемося, коли вони будуть трошки готові. Ну, а що ж зараз, друзі, ми будемо закінчувати на цьому наш влог. І ми з вами побачимося в слідуючих відео. Так що підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, що ви думаєте. І побачимося в слідуючому відео. До зустрічі!